Я думаю, що ви вже будете просто з мене сміятися, я ніби ходячий мем, тому що я знову загубилася в лісі. Я постійно десь гублюсь. Цей раз я також з компанією Кіри, Яріка та Дані, але загубилася я. Розповім вам зараз історію, як це сталося. А сталося це так, що всі пішли шукати дрова, а Кіра залишилася біля вогнища, щоб нічого там у нас не згоріло. В результаті я ходжу, шукаю і просто нікого не бачу. Хоча я знала, що вони пішли в провалля. Там є таке заглиблення в землі, туди треба спускатися, і там були дрова. І я прийшла на це місце, але їх тут немає. А це місце десь, не знаю, до кілометра від місця, де знаходимось ми. У мене є просто таке відчуття, що я зараз не знайдуся, тому що коли я йшла, була дев'ята година, зараз майже десята. І знаєте, ну ніби як ще й не стрьомно. Але стало стрьомно, коли я зрозуміла, що тут немає мережі, і я не можу подзвонити взагалі. Мене ще трошки заспокоювало те, що там, от бачите, захід сонця. Але захід сонця вже зайшов, і тепер наступає темрява, а я нічого не бачу, ліхтарик не дуже далеко світить, буквально мені під ноги. Я думаю, мене вже шукають. Я сподіваюся, що мене вже шукають. А якщо ні, то... то це сумно. Господи, я тільки що світила собі ліхтариком весь час в обличчя, і я не бачила навкруги нічого, окрім темряви, а тільки що я посвітила в іншу сторону. Боже, дві сосни стоять, і доріжка, і темрява, просто доріжка в темряву. Це жах. Я не знаю, що мені робити. Коли я побачила цю доріжку, в мене просто реально почалася якась паніка. Шкода, що я не можу вам її показати, тому що тут надто темно. Я не можу зрозуміти, мені здалося, я собі насвітила ліхтариком в очі, чи там в кущах два червоних ока. Боже, я чую якісь шорохи і кроки. Тут хтось реально є в кущах. Подивіться, ви бачите? Я бачу, як щось до мене наближається і світить, але мені стрьомно насправді. Я зовсім не рада, що там щось світиться.